Ось такий сінтайчик двісті двадцятий. Маленький, акуратний для дому. Технічно досить, досить в збереженому стані. Кого буде цікавити, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін. Сінтайчик двісті двадцятий. Чіпований, тюнінгований. На хорошій резині. З грузами. Моторчик не димить, не сапонить, тиск тримає. ВОМ, гідравліка, все працює. На стартері заводиться гарно. Електрика вся справна. Ось такий сінтайчик двісті двадцятий. Маленький, акуратний для дому. Технічно досить, досить в збереженому стані.
Кого буде цікавити, телефонуйте. Можлива доставка, можливий обмін.
Арочка дев'ятиметрова. Ось таку арочку зварили з бурової труби. І там будуть, буде такий піднавіс на автомобілі на три, на три авто. Дали швелер. Такий швелерок у нас був з металолому. Можна давати сюди круглячок двадцять п'ятку. Це у нас вийшло. Перерозхід матеріалу по-багатому. Нема потреби такого потужного пхати. Вариться шикарно. Електродом можна, півавтоматом. Труби є багато, тут же нарихтували. На відправочку буде їхати. Ця також нарихтована. Труби є багато. Труба така трошечки з нафтою. Можна її навіть і не фарбувати, вона буде стояти сто років без краски.